Привіт! Сьогодні я покажу, як створити цікаву анімовану листівку з анімацією серця у SwishMax 2. Отже, передовсім слід створити новий файл, переконатися, що ширина його 500 пікселів, а висота 400. Для цього ось тут клацаємо правою клавішою миші і вибираємо Movie Properties, тобто властивості movie кліпа. Тут, як ви бачите, 560, нам потрібно 500. Тут 410, нам же потрібно 400. Натискаємо ОК. Отже, сцена готова. Передовсім слід імпортувати зображення. Йдемо у випадне меню Insert, тобто вставка. Вибираємо Import Image, тобто імпортувати зображення. Вибираємо потрібне нам зображення. Змінюємо його розмір. Затискаємо Shift, щоб можна було змінити розмір пропорційно. І ось розташовуємо приблизно ось тут. Для того, щоб вирівняти горизонтально, можна відкрити панель Align, переконатися, що параметр вирівнювати відносно до, тобто Align to, виставлено на Stage, тобто сцена, і натискаємо на опцію Вирівняти горизонтально. Тепер викличемо панель Оглядач ефектів. Це можна зробити або у випадному меню Window, тобто вікно, або просто скориставшись сполученням клавіш Shift F7. Клацаємо на зображенні, вибираємо категорію ефектів Return to Start, тобто повернутись на початок, і вибираємо ефект Bullet Heartbeat, тобто куля серцебиття. Тепер відтворимо, що у нас вийшло. І ось бачите, вийшов такий цікавий ефект серцебиття. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!